Нарешті ми можемо позбутися якоїсь партії, комуністичної партії та партії регіонів, адже вони створюють усі проблеми країни.
Власне, сьогодні Верховна Рада України потребує реформи. З одної сторони, парламент потрібно взагалі обирати за іншими принципами. Вважаю, що його треба обрати за пропорційною системою, за відкритими списками, щоб люди чітко розуміли, що вибираючи партію, вони ще обирають так само конкретного депутата, а не кота в мішку. З іншої сторони, треба скоротити кількість народних депутатів, це теж потреба сьогодні народу, це вимагав Майдан, і так само треба ухвалити рішення про скасування депутатської недоторканності. Крім того, якщо буде ухвалене рішення про право громади відкликати, проста і процедура, проста і прозора процедура народних депутатів України, тоді ми зможемо отримати якісно інший парламент. Бо насправді ця Верховна Рада України, вона обиралася ще за часів режиму Януковича, коли були величезні адміністративні тиски, коли використовувався адмінресурс, купівля голосів, фальсифікації, маніпуляції. І зараз склад парламенту реально не відповідає, ну, скажімо, потребам і настроям українського суспільства, особливо після Революції Гідності. Тому вважаю, що будуть інші політичні сили, такі як комуністи, шансу попасти в парламент не мають. І взагалі, як на мене, що демократична державницька більшість, можливо, навіть і конституційна, може бути в новому складі тепер українського парламенту. Враховуючи, що сьогодні настрої українців на сході і півдні України після Революції Гідності, після тих всіх трансляцій Межигір'я і демонстрації отих всіх зловживань колишньої влади, вони справили доволі велике враження на людей.
Чому?